Усім привіт! Вибрав вам таку цікаву локацію. Сижу от на танку, от його дуло, от що поруч ще один тут стоїть. Бачите, сімдесят двойки наші. Про що я хотів сьогодні розповісти вам, поговорити з вами. Ну, по-перше, тих, хто ще не підписався, внизу кнопочка subscribe, лайки, дизлайки і коментарі з вас. Обов'язково це робіть, тому що щоб відео просувалось, побачило якомога більше. Ну, а поговорити я сьогодні з вами хотів щодо походів представників військкоматів по спортзалах. Да? Кіпіш в великих містах, що таке? Хлопці, я вже понад рік кажу, що війна торкнеться всіх. Або ти готуєшся до цієї війни, або ти попадаєш, потрапляєш на неї непідготовлений. То краще йти підготовлений і починайте займатися. Не тільки прокачувати фізичну форму в спортзалах, але й опановувати якісь потрібні на війні навички. Це тактична медицина, це дрони. Війна дронів, її ніхто не відміняв. Це вміння працювати зі зброєю, саперна справа, мінно-вибухова і багато чого потрібно, тому що вона ще не закінчилась і вона ще закінчиться не скоро. І ви це всі бачите. І якщо не знайдеться заміни тим, хто загинув, і тим, хто вже фізично не може воювати, тим, хто вже все, отримав важкі поранення і вже непридатний для ведення боїв, вам треба його замінити, цю людину. І, і чим більше ви будете вміти, тим краще вам ви себе будете почуватися, тим ціліше ви будете на цій війні. Це така жорстка правда. Ну, якщо ви не прийдете заміняти тих, хто вибув, то, вибачте, орки прийдуть і поставлять раком всіх, і вас в тому числі. І не факт, що ви можете залишитись після цього взагалі живим, тому що, ви ж бачите, ця війна йде на знищення України як нації. І від вас залежить, виживемо ми чи ні. Тому, агов, не треба боятися, то, що до вас прийшли. Да, можливо, некомфортно, да, я теж вже два роки не живу вдома і хотів би ранком просипатися біля дружини, кожного дня бачити своїх дітей, але я у війську, і багато хто у війську, а ви чомусь ні. Тому Жаліти я вас точно не збираюсь, але без вас ми точно не переможемо. І ви це маєте розуміти. Тому welcome to ЗСУ, welcome to Нацгвардія, welcome to прикордонники, welcome to інші сили оборони, тому що потреба в людях велика. Ну а друга частина відео я хотів присвятити місцевим депутатам, можновладцям. Там, ви що думаєте, ви безсмертні? Отак можна там пиляти гроші на всяких тендерах, купляти. А де? Нас, е, наш ворог перевів всю, майже всю економіку на військові рейки. Якщо ми цього не зробимо в найближчі дні, то нам буде дуже-дуже важко, і ми будемо е, за це платити великою кількістю людських життів. І якщо ви думаєте, що вас це не зачепить, тому що у вас бронь, тому що ви працівник міськради, облради чи якоїсь там адміністрації, то ну, на вас теж може прилетіти. Ви не безсмертні, як і я. Тому думайте в першу чергу і враховуйте, що зараз дуже-дуже-дуже багато є трофейної зброї. І де вона, і яким чином зберігається, мені невідомо, і вам невідомо. І як вона може бути використана, особливо проти вас, я не знаю. А серед військових дуже-дуже велика кількість негативних думок, негативних почуттів до чиновників, які за, в тому числі і податки з військової зарплати купляють собі нові мерседеси через тендери, перекладають тричі на рік на одному ж тому місці асфальт або плитку тротуарну, ще всяку ерунду роблять. Зараз не на часі. І ви подивіться, скільки вам в бюджет надходить, надходило і надходить військового податку, податку з зарплатні військових, і скільки ви повертаєте назад у військо. Це суми, які не співставні, і вони в рази, а то й в десятки разів відрізняються не в бік Збройних сил України, а без вашої допомоги, без ваших вкладень. Налагодити виробництво зброї, налагодити виробництво боєприпасів, закупити ті ж дрони. Ми і так постійно скидаємося, і з кожної зарплати, кожний військовий щось купляє або з амуніції, або з необхідного обладнання. Навіть зброю ми купляємо багато в чому за свої. А вашої участі я тут чомусь не дуже бачу. І не бачить багато хто. Але в мене запитання, куди ви витрачаєте мої ж гроші як платника податків. І я спитаю, обов'язково спитаю з вас всіх. Тому не треба перегибати, доводити до таких от е, мір, які можна назвати крайніми, щоб вас не повиносили. І кидання в сміттєвий бак, це до вас може показатись квіточки порівняно з тим, що, на думку у багатьох військових, що вони хочуть зробити з такими чиновниками, які крадуть на цій війні, крадуть у військових, крадуть у людей в тилу. І да, хлопчиків, які ви біля себе тримаєте, відпустіть в армію. Замініть їх жінками, дівчатами. Вони теж вміють гарно робити свою роботу. Особливо там ті ж е- хлопчики, які збирають у Вінниці штрафи за неправильне паркування в центрі. Хлопчики, welcome, ЗСУ. Вас дуже-дуже не вистачає тут. Я вам вже неодноразово про це казав. Треба комусь захищати батьківщину. А хай е, збиранням е, штрафів за неправильне паркування займаються дівчата. Вони теж це вміють прекрасно робити. Ну а ви попрацюєте тут іншим макаром, іншим чином і принесете на цій війні більше користі. Отаке не дуже радісне відео, але що зробиш? Треба про це казати і нагадувати. І ще, чомусь держава досі потужно не включилась, на відміну від нашого супротивника, у цю велику війну дронів. Поки що все, що я бачу, це якісь поодинокі закупівлі через армію дронів. Знову ж таки, це не Міністерство оборони, а Міністерство трансформації. Більш того, це не є, це, як правило, закупівлі за волонтерські внески дронів. А держави я не бачу ні в виробництві, ні в постачанні в ЗСУ. Всі дрони, які навколо мене, це все куплене або за свої, або за волонтерські кошти. І навіть боєприпаси ми робимо не з того, що нам постачає держава. На жаль. Але хочеться отримати ту потужну підтримку з боку держави. Бо її просто не буде існувати, якщо ми опустимо руки. І держава – це ж люди, це ж ви. І ви, якщо ви думаєте, що ви зможете десь втікти, то ця війна достане кожного. Навіть якщо ми програємо, то вона вас дістане в іншому кінці світу.
Земна куля не така велика, як вам здається. І всюди вас можна буде дістати на цій земній кулі. Отакий сумний випуск. Знову ж таки, підписуємося, хто ще не зробив. Допомагаємо мені, моєму каналу. Багато треба. Я от зробив, що в моєму батальйоні треба докупити. Я вам скажу, там не один дрон, не один планшет і не один Starlink треба ще доставити, щоб всі мої літуни були забезпечені. Поки що ми маємо велику потребу, тому номери картків будуть і в опису, і в першому коментарі закріпленому. Ну і зустрінемося в наступних випусках. Слава Україні! І ми все ж таки переможемо, попри все, попри вашу допомогу або недопомогу. Слава Україні! І зустрінемося в наступному випуску.